Останній. Добре. Будь ласка, Мамедов Денисенко. Готовий? Оп! Будь ласка. Добре, є 5, молодець. Да. Ага, зараз одну секунду, тоді почекай секундочку, я покажу. Так, друзі, увага! Будь ласка, хто пробіг тести тут і тут без м'яча і з м'ячем, переходять зараз на витривалість. Ми біжимо 7 по 30. А зараз показую,
Ребята, мячи заберите все сюда к сетке, пожалуйста. А, ну кто там сетку? Идите послушайте, что будете делать. Еще раз, кто пробежал, может пойти в раздевалку, взять чай и переодеться, ясно?
Друзі, увага, дивіться, ви бачите тут лінію і там бачите лінію з п'яточок сюди, маркерів. Ви стоїте, пішла команда, можна, і тут уже ви самі розраховуєте швидкість, як вам тут балансувати. Ви біжите 7 разів, туди-назад, то 2, туди-назад, то 4, туди-назад, то 6, і там фінішуєте. Як ви розвертаєтесь, ви обов'язково тут маєте переступити за лінію, а там за лінію цих маркерів. Зрозуміло? Це для того, щоб ми зафіксували час на кожній 60-метрових відбіжках. Зрозуміло? Дивіться, ті, хто у нас починає, вже активно готуються. Хто в кінці, отут стоять і гріються. Ті, хто не закінчили, рухаємося туди.
Воробьев, ты первый. Всем по 30. Воробьев, давай.
Потом вам все открою раздевалку.
Да, будь ласка, звісно.
Я помню, я тебя на мате.
Зараз, секунду. Готовий? Оп! Ні-ні-ні-ні, так не піде. Так не піде. Всі м'яч зупиняють впритул на або за планкою. Ти залишив за пів метра. Ще раз повторюємо. Готовий? Оп! Бач, якщо треба далі. Давай ще раз, останній раз з самого початку. Ти просто проігнорував або був неуважний. Готовий? Оп! Готується Марков, Ткаченко. 3. 4. Добре.
Давай в раздевалку, переоденешься и выходи, поддерживай пацанов, понял?
Марков, Ткаченко, Грущенко. Готовий? Оп!
Раздевалку переодеться.
И выбежит Глын.
Давай, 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 давай.
Еще, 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 еще.